А це іграшка і поєдука за моєго злочину. Це, те, ми... це дуже відомий став лев у світі завдяки цій виставці. Це і це символізує те, що навіть час війни ми, це ми це серед усіх країн на попередній позиції, коли повзовили в Харків. І наприкінці грудня їде делегація, домовляється. Так що нам ще буде заборони. Буде думати, що робити, насліятися. But they are pressed together by his love with his unit in an abandoned house in Я так. Давайте the office.